Усім привіт! Мене звати Салем Даніель, і я тільки що закінчив навчання а, у Double Case. Чому я задоволений? По-перше, я а, прокачав свою дисципліну. Це дуже важливо. По-друге, я почав ще більше відноситись до грошей як до інструменту, а не те, що мені прям супер потрібно. Я хотів, щоб гроші залежали від мене, а не я від моїх грошей. І третє, я перестав викладати те, що я можу зробити сьогодні, на завтра. Все дуже просто. Досить говорити, що щось не так, що вам незручно, всі погані, чи щось у вас не вдається. Це дуже важко. Ви втрачаєте дуже багато енергії. А насправді дуже легко взяти своє життя у руки, прийти, отримати навчання. По-перше, це цікаво. А по-друге, це корисно. А по-третє, ви ще заробите гроші. Без Double Case у, з Double Case у. Обирайте, ви розумні люди.